Тому що, ну, вона виповнена по схемі класичної крилатої ракети. Це може бути така, знаєте, ну, крилата ракета малогабаритна. І що цікаво, ну, от також, що вона, скоріш за все, запускається з літака. У неї немає стартового двигуна, тобто розрахунок іде на те, що вона підвішується під крило літака і вже на певній початковій швидкості запускається її реактивний двигун, і вона відділяється від літака і починає свій рух. Тобто це така, ну, в общем-то, класична крилата ракета, можливо, ну, скажімо, досить простої конструкції відносно, от, але всі ті параметри, які є у ракети крилатої, у неї є. Тобто у неї є, ну, перш за все, реактивний двигун. Це дуже добре, тому що реактивний двигун дає і швидкість більшу, ніж у таких от дронів з гвинтами, з гвинтовими двигунами. І, по-друге, вона летить набагато далі. Її дальність складає 700 кілометрів, це дуже-дуже така серйозна дальність. Ну, збити її теоретично можливо, але складно. Я вже оцей, ну, профіль польоту, він не дозволяє її виявити на дистанції, я думаю, більше ніж 13-17 кілометрів, із-за того, що вона летить просто на невеликій висоті.